Всім привіт! Мене звати Наталія. Я закінчила курси Choice31 в напрямку PPC спеціаліста в вересні цього року. Зразу хочу сказати, що я була далека до IT, і тому вибір цієї професії був для мене досить цікавим, дивним навіть, тому що перед тим я закінчила курси по хлібу. Ось, але я хотіла спробувати щось нове. Я бачу, наскільки ринок потребує IT-спеціалістів, і, в принципі, реклама мене зацікавила, тому я пішла в цей напрямок. Якщо ви, так як і я, далекі від IT, але хочете щось осягнути, щось нове, і саме головне, якщо ви готові до навчання, то ці курси будуть для вас. Чому саме Choice31, а не інші курси? Тому що на просторах інтернету, ну, я не знаю, зараз інформаційний простір настільки заповнений людьми, які готові дарувати різні знання там за 2 тижні освоювати нову професію. Не вірте, не можна освоїти таку професію за 2 тижні, навіть за місяць не можна. Ми вчилися 3 місяці, і я скажу, що це було важко. Були безсонні ночі, були іноді сльози, були відчай, розчарування в самій собі, що ти чогось не можеш зробити, але підтримка менторів, підтримка групи це дуже важливо. Нас підтримували. І завдяки ним, завдяки своєму настрою, своєму впертому характеру я дійшла до кінця. Зараз я ще в пошуках роботи, я просто ще інтенсивно ним не займалась, але знову ж таки, навіть після закінчення курсів, наші рекрутери, у нас був рекрутер Марина, вони, мені здається, вони ще більше хочуть знайти нам роботу, ніж ми самі. Дуже великі молодці. Тобто команда працює цілісно з усіх сторін. Це не просто тобі дають знання, тобі ще й допомагають потім працевлаштуватися, що, ну, дуже круто. Тому, якщо ви так само шукаєте щось, хочете пробувати, не жалійте. Ці гроші, що вкладаєте в ці курси, це насправді вони відіб'ються за місяць роботи ну, на майбутній роботі. Ось. А знання, які ви отримуєте тут, я думаю, ви не отримаєте ніде. Але знову ж таки, хочу попередити, якщо ви зовсім далекі до цього і у вас немає елементарного володіння комп'ютером, тоді, звісно, не варто починати, тому що тут, як мінімум, треба володіти базою, там, Excel хоча б. Ось. Ну, але саме головне — це ціль і сила. Не здавайтесь. Якщо почали, йдіть до кінця, і далі буде успіх. Ще раз всім дякую, дякую всій команді Choice31. Дякую, що ви такі є. Ви дійсно робите круту справу. Ви не просто вирощуєте нових спеціалістів, ви створюєте класні команди. Всім гарного дня, до побачення!